Слава Ісусу Христу! <clears throat> Вітаю всіх на нашій, на початку нашої молитовної варти. І ми знову з молитвою розпочинаємо цей день з проханням про Божу ласку, допомогу і ввіряння свого життя в Божі руки для того, щоб дійсно мати ось цю перемогу, справжню перемогу. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами знову стихи із книги Псалмів. Твоя рука досягне всіх твоїх противників, правиця твоя влучить усіх, хто тебе ненавидить. Твоя правиця досягне всіх твоїх противників. Цей стих, який промовлявся в молитві з проханням про те, щоб Господь Бог благословив царя Давида, щоб цар Давид переміг усіх ворогів, щоб він очистив землю, яку їм дав Бог, від тих, хто зневажає його народ. І от сьогодні наш обов'язок оцієї молитви ввіряти наше життя, життя наших військових в руки Божі. Тобто просити для них благословення не для того, щоб вони нищили життя, а щоб вони берегли. Бачите, нищити і берегти життя, як можна, вбиваючи ворогів, берегти життя? Тут такий маленький, знаєте, виходить парадокс. З одного боку, війна – це смерть, вбивство. А з іншого боку, якщо не буде цієї, цього вбивства, то ми не зможемо врятувати людське життя. Є загроза не тільки всій у нашій Україні, а всьому світу. Тому що, коли люди живуть без любові, коли людини, люди, людина живе в ненависті, в бажанні руйнувати і нищити, то вона буде це робити постійно. Знаєте, це нагадує саранчу. Я, може, це грубе порівняння, але я, щоб просто пояснити, що я маю на увазі. Саранча – це комахи, які, знаєте, не зупиняються. Вона йде, йде вперед, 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 і весь час все довкола себе знищує, тобто з'їдає, після себе не залишаючи нічого.
Їхня природа – це просто нищити. Жи, це, йти вперед, вперед, з'їдати все. Вони нічого іншого не можуть робити, вони не можуть зупинитись. Що найважливіше, що найстрашніше, що вони не можуть зупинитись, вони постійно рухаються. І от людина без любові – це як саранча. Тому що вона, оскільки не любить, не творить життя, не цінує життя, наголошую, не цінує життя, то вона це життя хоче знищити. І вона не зупиняється. Її можна тільки зупинити фізично, тобто вбивши. Або якщо вона усвідомить зло, яке чинить, і навернеться. Тому ми сьогодні очуємо ці слова, що твоя рука досягне всіх твоїх противників. Тобто нам потрібно зупинити нашого противника в будь-який спосіб. Фізично, значить фізично. Морально, духовно, значить морально, духовно. І якщо ми не будемо діяти спільно разом, ми не переможемо. Наші хлопці, захищаючи нас, звільняють Україну в такий спосіб, зупиняючи, знищуючи ворога. Бо ворог, бачачи оцей наш наступ, може лякатися і здаватися в полон. А здавшись в полон, це збереження життя наших хлопців, збереження життя людей. Ми, молячись, наголошую, щиро маємо молитись, просити Бога про навернення. Бо, можливо, десь там, в серцях тих матерів, дружин, жінок, можновладців, того ж таки Путіна, щось та й проявиться оця людяність. І він скаже, хватить, досить воювати, треба зайнятися своєю країною. І зупинить ці війни. І не перестане воювати з усіма, а почне доглядати свій дім. Правиця твоя влучить у всіх тих, хто ненавидить нас. Ненависть, тобто відсутність любові. Це страшна річ насправді. І нам на вій... зараз, в часі війни, ми маємо проситися, просити Бога про звільнення від ненависті, від того, щоб жити постійною злобою, постійною, знаєте, бажанням руйнації. Бо ненависть це і є якраз постійне бажання руйнувати, знищувати, нічого не робити. Ненависть – це постійна заздрість, що в когось краще, ніж у мене. І, це, і, і, це, і цю заздрість буде втілюватись в будь-який спосіб, лиш би осквернити, очернити, принизити того, кого це кра-, кому, кому я заздрю.
Це, це страшні речі. І тому наш обов'язок, наголошу, повторюся, просто наш обов'язок берегти свою душу завдяки молитві. Просити Бога цього сили і звільнення. Просити захисту для наших хлопців. Просити про навернення. Це наша зброя. І ми маємо її активно застосовувати щоденно, не соромлячись цього робити. Бо коли ми будемо соромитись, молитись, соромитись говорити про це, коли ми будемо соромитись того, хто ми є, ми можемо все втратити. Тож молімось, працюємо, не соромимося того, хто ми є. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, кожного, який зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Благослови, захисти, Господи, кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ем ен ес і пожежників, прикордонників, поліції, усіх <clears throat> тих, хто перебуває ще на окупованій території українців, захисти, Господи, а <clears throat> наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. Благаємо Тебе, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, Щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаялись кожен в своєму злочині, отримали відповідне покарання, склали зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови і охорони нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо спільно молитися. Триває наша молитовна варта. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!